Доброго дня, шановні депутати. Розпочнемо засідання нашої комісії. Нажміть там кнопочку, будь ласка. Постійної комісії з питань бюджету, підприємництва, економічної <clears throat> розвитку та регуляторної діяльності. Членом комісії депутати Очкет Анатолій Іванович, Тимчук Людмила, Дем'янюк Володимир, Громик Вадим. Із п'яти членів комісії, чотири, да? Три члени комісії є, так? Повномочна приймати рішення, тому розпочнемо засідання. Запрошені у нас є сільський голова Газанчук Микола, секретар сільської ради Мазур Лариса, Лавренчук Олексій, заступник сільського голови, Олінчук Оксана, керуючий справами, та Валентина Іванівна Кухарчук, начальник фінансового відділу. Тому ставиться питання на винесення сесії. Ми маємо розібрати питання, заслухати начальника фінансового відділу Кухарчук Валентину Іванівну про внесення змін до бюджету Улашанівської сільської територіальної громади. От. І рекомендувати на сесію <clears throat> ті питання, які от зараз будемо обговорювати. Будь ласка. Я перепрошую, чи є питання по порядку денному, який я оголосив, членів комісії по бюджету? Немає. Є пропозиція, так, затвердити. Немає інших пропозицій? Будь ласка.
Шановні головуючі, шановні члени нашої сесії, депутати, ви, мабуть, добре пам'ятаєте те, що при формуванні бюджету і в послідуючому при уточненні бюджету я наголошувала про те, що немає ще субвенції з державного, ну, вона йде з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Ми її не затвердили, але у нас є людина, яка працює, і на її утримання необхідно направити дану субвенцію. Хочу сказати, що розподіл даної субвенції нам надійшов ну, на адресу, електронну адресу фінансового відділу 31 січня, а вчора, 6 лютого, надали також департамент фінансів надав розбивку помісячну, бо ну, необхідно, якщо приймаємо ми рішення, а потім робимо довідки про внесення змін до бюджету, подаємо для казначейства, то необхідно, щоб була помісячна розбивка. То тільки вчора надали нам цю розбивку, ми її самі не можемо робити, бо вони надають субвенцію, значить вони надають і розбивку помісячну. Тому виникла така терміновість в скликанні сесії, і Хочу сказати, що тут в нас тільки виходить дві позиції. Одна – це що збільшуємо доходну частину бюджету на суму 585 тисяч 14 гривень. Це загальна сума субвенції, і відповідно збільшуємо видаткову частину на таку саму суму. Це для Центру надання соціальних послуг Улашанівської сільської ради як відповідального виконавця на забезпечення фахівців і за розподілом Центру надання соціальних послуг на заробітну плату 479 тисяч 520 гривень, нарахування на оплату праці 105 тисяч 494 гривні. Ну, попереджуючи якби запитання, скажу, що в нас в цих фахівців по штатному розпису двоє і працює фактично одна людина. І ця сума має доводитися якби на штатну чисельність, і вона нам доведена на 8 місяців. Ну, в мене все. Відповідне рішення сесії збільшити доходи, видатки, п'ятий додаток, там, де йдуть міжбюджетні трансферти. Може, якісь є запитання?
Яка сума? Яка сума?
585 тисяч 14 гривень.
Мгм. Це ви кажете на 8 місяців, так?
Так, по помісячній розбивці нам дали на 8 місяців 73 тисячі.
Мгм. У кого ще які питання є?
Немає.
Немає питань. Пропозиції.
Винести на сесію.
Винести на сесію. Поступила пропозиція від членів комісії по бюджету винести на сесію. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Дане питання виноситься на сесію. Засідання завершено. Дякую.